Всім привіт! Сьогодні виїхав нарешті на часничок, але там такий вітрюганіще дує, посидю, мабуть, познімаю вам трошки з кабіни. Що робить? Сьогодні виїхав розкидати селітру. Причепив лійку, будемо вносити мінеральне добриво. Це вже вносю я другий раз мінеральне удобрення. У нас були недавно заморозки до мінус 10 навіть, трошечки часничок прихватило, листя пожовтіло, я вам потім покажу. Ну, мікрофон, як завжди, розрядився. Зараз, якщо я на двір вийду, то там, крім вітру, ви нічого не почуєте. Тут хоч більш-менш в кабіні чути. Да, добре, трактор з кабіною. <laughs> Я перший раз, чесно, теж настроївся, думаю, взяв всю апаратуру, взяв штативчик, думаю, зараз поснімаю вам відео. Виліз з кабіни, дуйнуло пару раз вітром, змерз як цуцик. <laughs> Не захотів нічого. Кажу, ну його в баню відео. Заліз в кабіні хорошо, тепло, красота. Ну і, до речі, добре, що не знімав. Все одно, я не знаю, як у тих людей все працює. <laughs> У мене, бачите, вмісто шплінта, той, що фіксує положення заслонки, в мене вже стоїть два болта. Перший раз я виїжджав, на першому проході розкинуло все добре, мені понравилось, настроїв. На другому проході, естественно ж, їдеш, ну, куди тут, дивишся на таке міжряддя, ще тут такий обзор, скажімо так, ну, видно тільки більш-менш по лівому колесу. По правому тут, ну, зовсім нічого, бачите. Тож, їду по міжряддю, що виходить? Я ж не бачу, в мене обрізає той шплінт, що там стояв. Заслонка відкривається, понятно, що на всю. І я на пів поля, там 30 соток, висипаю, наверное, кілограм 50. Ну, я тоді беру гвоздь, шплінтую гвоздем. В общем, двічі в мене зрізало той гвоздь, і гвоздь це ж радянський, начебто дебелий. Ой, поки я це все не налаштував, скільки вже кажу, і скільки сам собі думаю, ніяке обладнання до трактора, яке ви купуєте, не працює. Просто ви з коробки, як то кажуть, достали, зібрали і поїхали працювати. Не працює. Я не, ну, може, в когось і працює, у мене <laughs> ще ні разу не було такого, щоб просто взяв, поставив і поїхав. Ні. Хоча я думав, начебто лійка, да, що там такого, щас бери, їдь, працюй. І то все одно, я ж кажу, знайшло, що зламатися, знайшло слабке місце і мучайся. В итоге в мене тоді настрою не було. Селітра нинче не дешева штука. Запаси я її взяв, ну, впритик на свої об'єми.
У мене в планах було два рази розкидати по 150 кг на гектар. І на третій раз я взяв там 100 кг карбаміду, дать, скажем, третій раз подкормочку ще по чесничку, щоб воно подовше подіяло. Ну, як бачите, часник садив. Да, нюанси по посадці вже всі побачив, поняв. І з самого основного нюанса, сажалка, в принципі, працювала нормально. Сходи нормальні, є десь там трошки, може, і пропусків, але нічого не забивалось, посадило все нормально. Далі поїдемо там на інші ділянки, я вам покажу, там більш засмічені, то навіть там сажалка впоралась на отлично. Але міжряддя в мене всі, бачите, рівні. Тобто, якщо отак от подивитися, в мене все міжряддя рівне, тобто 40 см. Але на цю ширину коліс, така як на цьому тракторі, я міжряддя буду робити саме там, де йдуть колеса, ширші. Ще хоча б розширити сантиметрів на 5-7 для проходу трактора. Тому що, ну, незручно, дуже треба вдивлятися. Понятно, що я і тут з цими речами щось робитиму, буду і переставляти і повітряний фільтр, мені не подобається в міжрядки. Вихлопну трубу, звичайно ж, теж. Тому що, ну, зараз я проїду, мені байдуже на яке колесо дивитися, на ліве або на праве, да? А при посадці ти ж йдеш чітко по краю. І, ну, лівою стороною буває йдеш, буває правою йдеш там. Тобто все це чередується. Якщо лівою стороною я ще можу йти, і то тут не дуже сильно видно, то правою стороною в такому розташуванні цього бачка і вихлопної я просто не зможу садити. Ну то нічого. Зараз, не знаю, поставлю камеру на штативчик, попробую вам щось познімати, можливо, навіть без звука. З кабіни я взагалі нічого не зможу зняти, тому що камеру я тримаю в руці, ніяких ні підставок, нічого, що я тут в цій кабіні не робив. І з таким обзором я не змогу їхати нормально по міжряддю і ще вам щось знімати. Ні. Тому зараз камеру на штативчик, звичайно, мікрофону нема, буде вітер, ну але вже як буде, так і буде. Звиняйте за звук. Ну, по чесничку, дивіться, ніякої я штригельної бороною ще не ходив, волога є. Так, земля трішечки-трішечки порепалась, але, ну, ще поки не критично, не бачу я смислу. І, ну, і м'яко, дуже м'яко. Я підготавлював ґрунт добре. То дуже і дуже і дуже м'яко. Так провалюється, бачите, які там зараз. Ну, зараз проїдемося, покажу потім, які колії остаються. Ну, і ще їхати затаптувати зараз штригельною бороною не хочу зовсім абсолютно.
Дивіться, наскільки м'яко трактор оставляє такі ось сліди. Не знаю. Зараз у нас передають дощі, звичайно, розкидаю перед дощами. Ну і хочу потім це все після дощів уже закрити штригельною бороною нормально. Це посіяна однозубка була посаджена. Тут посіяна повітряна бульбочка. Отак вона починає сходити. Штригельний пройдусь, тоді воно буде все хорошо і красиво взагалі виглядати. Я вам так скажу, це я відгуків таких особих не оставляю, но оця хрень, оця, не рекомендую повно, блін. Сплошні расстройства. Да, це не сложний ремонт, блін. Да, тут не это. Обірвало. Обірвало. Поняли, да? Шплінта. Та, це не сложно, но це неприятно. Там шплінта, тут шплінта, селітра розсипалась, проїхав, не заробив, блін, вертайся додому. Ай, бля. В общем, а це хрень. Хоча ж, блін, фірма вроде бы і нормально, ну, хрень з хрені. Короче, поставив болта, ну я вже так з опаскою їду. Ось дивіться, що осталося шплінта того. Вже не знаю далі, які будуть приключення, таке. Стремнувато їхати, ну так а що робити, ще он кілограм 50 літрів треба висипати. Даже трошки більше.
Ну, такий. Пооставались бур'яни, нічого. Це штригелькою буду перший раз проходити, воно зробить красоту. Бачите, тут земля така розсипчаста, там волога. Зараз пройдуть дощі, і ми тут зробимо красотульку. Ну, докидалась така діляночка. Це сліди. В прошлый раз я заїжджав, теж було ще так сиренько. Трактор тоне капітально. Ну нічого.
Зараз приїду додому, помию трактор, помию лійку. На цьому, в принципі, все. Підписуємося на канал. Скоро буду виїжджати штригельною бороною після дощиків. Ну, потім уже поїде фрезеровка. І буде багато, багато роботи, в принципі. Відоси будуть конкретно в роботі сороковчика. Ну і не тільки. Там прийшли 50-ки оновлені. Теж буде найближчим часом відосик. Буде, я думаю, теж є там на що подивитись, до речі. Так що підписуйтесь. Ну і лайкос, коментар. Буде більше активності, буде більше цікавих відео, цікавої інформації. Розіграш, можливо, зробимо. Ну, в планах є, а там подивимося. Що ж, всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.